Останню лекцію для цього набору стажувальників прийшов провести особливий лектор – людина, яка входить до п'ятірки найкращих топ-менеджерів України.
Українці не розуміють, що таке своя батьківщина, аж доки не виїдуть з неї і поживуть в чужому середовищі. І намучаться там, і тоді, як повернуться в Україну, це як в рай повернення.
Це він зробив популярними такі торгові марки в Україні, як «Корона», «Якобс» чи «Лейс», а починав все разом із звичайними студентами. Певен, саме вони є рушійною силою, але багато з них у це не вірять. Сашко нині отримує диплом учасника першого кар'єрного росту. Каже, цей експеримент у ратуші змінив його. Для студента четвертого курсу кращої практики годі знайти.
Можливо, навіть якесь мислення, інше ставлення до, ну, відповідальність. Ем, ну, по-іншому, <laughs> як інше середовище спілкування, інші думки. І, ну, я вважаю, що це позитивно дуже.
Не вірила у свої сили і ця дівчина, але таки ризикнула. Вже місяць вона офіційно працює у міській раді.
Зарплати не дуже високі, але робота мені подобається. Я би працювала незалежно від того, скільки платять.
З трьохсот учасників цього набору працевлаштуватись вдалося небагатьом, але у ратуші кажуть, все у їхніх руках. Вакансії для молодих і перспективних завжди є. Приміром, зараз міський голова шукає собі помічника.
У нас в міській раді є святий принцип. Якщо я на ту чи іншу посаду бачу людину, яка може краще роботу робити, то я цій людині цю роботу запропоную.
Резерв кадрів. Вже з другого курсу студенти незалежно від спеціальності можуть подаватись на стажування у ратуші.
Я не помилюся, коли скажу, що Львів був першим міст України, який розпочав цей шлях. І ми сьогодні маємо добру співпрацю з вузами, ми сьогодні маємо добру базу практики, ми сьогодні маємо не дипломи з вигаданими темами, а ми маємо практичні тематики, які стосуються розвитку Львова.
Стажування триває півроку. Програма «Перший кар'єрний крок» вже чекає на нових учасників. Марта Когут, Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.